Всім добрий ранок, а ми починаємо сьогодні такий гарний день з такої ось краси. Гарно? Сьогодні прийшла з роботи, і мене мої хлопці гарно привітали, купили мені дуже гарного торта. Ну, зараз вам покажу. Отакого тортика мені подарували. Квіти, тортик. І сказали, о, це наш, що це за тортик? Зараз ми глянемо. Який Ньютон. Ньютон, походу, торт називається. Наш бердичівський виробник «Казка». Попробуємо, будемо бачити, який це тортик. Вкусний, невкусний, не знаю. З сусідкою на кухні трошки відсвяткували. По чуть-чуть. Так, а ввечері чекаю, прийде Надя. Приготувала дуже смачний салат з крабових паличок, будуть бутерброди. І сьогодні, ну, таке свято, я вирішила купити, вже так давно їх не купляла, не їла, креветки варю. Зараз покажу, які. Ось такі в мене креветочки зараз будуть закипати на плиті. Ось така в мене буде вечеря. Сьогодні так приємно було дивитися, відкриваєш Фейсбук і дівчата показують тюльпани, рози, підсніжники, хто кому що дарить, всі довольні, всі щасливі. Знаєте, що я вам хочу сказати, дорогі чоловіки? Наше свято не тільки восьмого березня. Ми заслуговуємо на квіти, тортики і все остальне, мені здається, постійно. Ну, що не так? Ми ж вас любимо, цінуємо, поважаємо, готуємо їсти, прибираємо. Тому, я вважаю, не тільки привід восьмого березня нам дарувати квіти, а можна й такі дні теж робити приємні такі сюрпризи, моменти. Ой, ну приємно. Сьогодні йдеш, дивишся, таке сонечко, ну правда, щось зранку трошки дощик був, покапав, але нічого, потім таке приємне було, така погода, таке тепленько було, так добренько, сонечко світило. І взагалі весна, початок весни, це, мені кажеться, найкраща пора, коли вже ці перші квіти появляються, коли, ну, все так добре, романтично. У мене як восьме березня, значить все, вже весна. Так що ще раз всіх дівчаток, всіх жінок, бабусь, мам, усю нашу чарівну половину людства я вітаю з таким гарним святом. Кохання, поваги від людей і всього самого-самого найкращого. Люблю, цілую. Пока!